Мої вітання усім, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь. Тут огляди. Сьогодні буде огляд примірка у секонд-хенді і також у магазині Waikiki. Не забувайте про підтримку каналу вподобайками, коментарями. Всім буду дуже вдячна. Гарного перегляду! У цьому секонді сьогодні будемо розглядати товар, який на вагу. О, це дивіться, до речі, класна сумка від River Island. Скільки ж тут відділень, багато можна чого покласти. Ось така світла, більше схожа на вінтажну. Ця більш до сучасної. І ось ще, дивіться, була з нашивками сумочка, там і зображення, такі старовинні, наче монети. І багато таких залізних прикрас. Ось такі сумочки частенько привозять у різних кольорах, вони прозорі. Дивіться, була наволочка на подушку, декоративна зі сніговою бабою. І із речей білосніжна. Ось така безрукавка лежала, 45 фунтів, вона взагалі нова.
Футболка ось з ірисами, з фотографією. З такою, це Next Petite, 8 розмір. Від Zara Basic, така безрукавка цікава, приталена у тоненьку смужку. Досить цікава, але вона, мені здається, буде малою. Поліамід, бавовна і еластан у складі. Від Oasis 12 розмір, темно-синя з білими мережевними смугами. Дуже тоненька тканина. 100% віскоза за складом. Це сукня. Гладенька тканина, темно-коричневий колір з блакитним поєднали. Next, 10 розмір на підкладці, але вона зовсім не тягнеться. Така широченька. Це вже яскрава зелена Ронні Ніколь з еластаном, бачите, з кружальцями, без рукавів. Не знаю поки що, що тут за склад, така розширена донизу. Можливо, оце спідниця мені підійде, щоб приміряти блузи та сорочки, подивлюся, ще що є. Я хотіла оцю білу поміряти, але вона маленька мені. Така тканина цікава. Чистесенька, білесенька, взагалі нова. Спідниця шорти, отак от. Там під низом шортики. Від Lacoste сьогодні є ось така курточка, 50 розмір, сіро-блакитного кольору. Ну, це чоловіча з капюшончиком, все як треба.
Так, ще є ось така спідниця, вона розширена донизу, я її також візьму, що підійдете, і буду приміряти. О, добре тягнеться, до речі, ця спідниця. Можна було б на розмір більшу, бо вона отут обтягнула по бедрах. Ось зі цією блузочкою мені подобається, дивіться. Вона така тонесенька, ця тканина. Ой, класно, яка еластична, дивіться. Зручна, дуже зручна спідниця. Це рідкість, коли тягнеться. Отак тканина. Взагалі роблять таку тканину, яка не тягнеться, ще й на підкладці. Ця класнюча. Світлий цей комплектик мені подобається.
Цю блузу на вішаку я зовсім не відзняла. 21 гривня вона заважила і спідниця на 115 гривень.
Від White Stuff, 12 розмір, дивіться, сьогодні яка сорочка. Вона така подовжена, взагалі тут мавпочки сьогодні якісь нестандартні принти, не схожі на White Stuff взагалі. Це блуза взагалі з підплічниками River Island, 12 розмір. Вона новенька, гладенька тканина, мені подобається поєднання коричневого, блакитного і рожевого. Ось ця блискуча, вона з високим горлишком, треба застібати позаду, мені не дуже зручно, дивіться, вона взагалі нова. Такі світлі кольори, високі манжети, тут також треба застібнути. З цією спідницею, бачите, зі світлою якраз. Бачите, там плече трохи, трохи поїхало, бо треба застібнути правильно і там трохи драпірувати оту горловинку зверху. Ну, гарні кольори.
Ціна цієї блузи сьогодні 48 гривень.
Сукня від Боден також не тягнеться. Бускові кольори, такі квіточки на сірому. Який же це розмір восьмий, маленька, вона не тягнеться, це мені буде мала. Тканина також гладенька така. 100% шовк, це верхня тканина, підкладка поліестер. Шовкова сукня, але вона мала. Так, такі, знаєте, це намальовані квіточки, наче вишиті Дороті Перкінс. 10 розмір. Новенька сукня з комірцем. Розширена, тканина тягнеться. Ну, темновата. Якби це якийсь інший був, а не чорний, якась вона мрачнувата. Які песики. Дивіться, бавовняна спідниця. Цупка тканина, це на осінь чи на весну, ну, але не на літо. Так, отут морські пейзажі, атмосфер, також нова сукня. Дивіться.
Яхт-клуби тут сфотографовані. Ось які узбережжя. Леопардовий принт, але, бачите, фіолетовий на жовтому. Сукня довга, такої міді довжини. Взагалі написано розмір LL. Це 2XL чи що це? Що це вони мали на увазі? Також така не літня, а на осінь або на весну. White Stuff. Так, що тут за розмір? 12. Це сорочка, але вона така м'якенька тканина, тягнеться. Дуже багато еластану сюди додали і вишивку зробили невеличку, 100% бавовна. Так, оце яка добре тягнеться, трикотажна сорочка. Слухайте, вона мені якраз за розміром. На гудзиках. Я навіть не розстібала, так вдягнула. Комірець тут і виріз своєобразний. Симпатична, мені подобається. Тканина тягнеться, попрасувати і вперед.
Ціна сорочки 74 гривні.
Знов такі риси, але рожеві зробили. Це ТЮ. З кимось тут колаборація і пальмові листя. Не тільки квіточки, але й пташки. Next, 12 розмір, журавлі. Ось такі дрібненькі. Сіро-помаранчеві. Сорочка з довгим рукавом, тоненька бавовна тут у складі. Ще пташки Ванденберч. Дивіться. Також дуже тоненька тканина, бавовна тонесенька. Тию також ось, дивіться, нова, вона була взагалі на люксі у горошинку. Рожево на темно-синьому, блуза з довгим рукавом. Тканина тоненька, та віскоза, мабуть. 16 розмір, 100% віскоза. Також треба застібати там позаду. Рукавчик призборений, така вона широка. Не тягнеться тканина, тому завузька вона не повинна бути. Дивіться, як гарно. Тут світленькі на кружальцях є плямки, і до цієї спідниці також дуже гарно. Нова взагалі ця блуза, вона нова, вона перейшла з люксу.
Дивіться, яка ціна вийшла 68,68.
Ось і годинники, сорочка від Боден. Дивіться. Дуже багато годинничків намалювали, 100% бавовна. Анімалістичний принт. Ось така чорна-жовта сукня, пряма, та ще й довгий рукав. Не бачу поки що, хто це виробник, тканина гладенька.
Aces, 10 розмір, це поліестер, на жаль. Так, це Джордж, така більше також до анімалістичного принт. Сорочка, це якийсь великий розмір. Дивіться, тут бусковий з помаранчевим та з чорним поєднали. Це 14 розмір, віскоза за складом. Ну, я подумаю на рахунок цієї. Добре гармонують ці дві речі. Рукав підхвачений резиночкою. Вона нова взагалі ця блуза. Бачите? Хоч тут нема нічого світлого, але вона підходить. Це я її трохи підігнула, її треба заправити. Тропічні принти Next, 10 розмір, монстери зелені і папуги. Тут взагалі ось повиростали тюльпанчики на футболці світлій. Обрізали, не видно. Дивіться, як понизу. Таку не заправиш дуже футболку, вся краса внизу. Від Джо Браун, дивіться, яка блуза розшита на рукавах, понизу і на сіточці зверху. Така розлітаєчка. Ну, це під брючки більше, під спідницю така не підійде. Розмір 22, ще й великий на мене. Віскоза за складом. Так, ця біла взагалі була на підлозі, 14 розмір. Ну, вона широчезна. Чисто біла, схожа на льон, Primark. Ще яхта, дивіться, Yacht Sailing Club, Primark S, але вона оверсайз, вона така широка, ця футболка, і коротенька. Це я хочу поміряти. Світла футболка, рукава там трохи, бачите, треба підкотити. Вона коротенька, заправляти її не потрібно. Вона під шорти буде класно. Так, ось ця ще ж в мене спідниця є. Ну, не до спідниць, до шортиків. Клиньями зроблена, вона розширяється. Не поєднували, бачите, оті смуги.
Ціна цієї 104 гривні.
І ось ця футболка, вона коротка, вона до шортиків якраз.
Ціна футболки 63 гривні.
Так, отут візльон, ось тут 18 розмір, F&F, біленький кардиганчик. Він не дуже довгий і рукав, бачите, який спущений. В'язаний льон. Ось блуза взагалі нова, 16 фунтів коштувала, 24 розмір. Чорна з білими квіточками, ну, величезна мені, звісно. Маленький рукав.
Віскоза. Від Джуліс, 14 розмір, новенький лонслів в морській такій тематиці, блакитні білі смужки. Паперова етикетка злетіла, ну новесенький, мені великий буде. Я полюбляю, коли такі бархатисті надписи є, написи на одязі Лос-Анджелес, Каліфорнія, це мені вузька буде футболочка, колір приємний, пікокс, ну да, 10 розмір, вона завузька. Смугаста футболка від Боден. Темний такий бордовий колір, але на вигляд щось вона не дуже мені подобається. Новорічні принти F&F. 16 розмір, нова взагалі ця футболка з ялиночками. І яскраві такі тут ялинки. Так, ось бачите, під шортики значно краще. Ця футболка.
Ціна такої 46 гривень.
А ось яка мережевна, дивіться. Дуже коротенька, сердечка такі мережевні. По колу зробили розмір М. Ну, вона маленька, воно видно, в принципі. Оце таке, якби була якби сукня, знаєте, вона більш така, як пляжна, гарно зроблена. Ну, тут і бавовняне мережево. Від Sea Salt Cornwell, 20 розмір, ось футболка. Темно-рожевий колір і ще є з квіточками блакитними і червоними. Також, ось це 20 розмір великий. White Stuff, 10 розмір, так, мала буде. Листя на зеленому, дуже пом'ята тканина, тонесенька. Не видно, тут бірки позрізали.
Різнобарвний ось такий тканевий ремінь для сумки. Я собі таких уже два купила. Меріносова вовна в сірому кольорі, Лондон написано на етикетці, Саймон Картер. Серед чоловічого одягу була ось ця футболка, поло в'язана, тепла. І дивіться, серед верхнього одягу на дівчинку. Оці зайченята, я їх пам'ятаю, колекція H&M з ними є. Мені вони дуже подобаються. Від White Stuff знахідки смугасті. Це теплий джемпер на зиму. І ще один був смугастик, також джемпер, але легенький. Тут в'язаний 100% льон. Забрала я це для сестри.
Ну, класний, в'язаний. Смужки різнобарвні, ну то таке. Свободненький, не обтягує.
Новеньке, що головне, що новенький лонслів взагалі. По рукавах нормально.
Ціна сьогодні 90 гривень. Це я поки чекала чергу у примірочну, ще й хтось на поверхню вирив ось такий гаманець жіночий, дуже м'якенький. І далі друга частина відео. Тепер буде огляд і примірка у Waikiki. Сьогодні хочеться мені поприміряти брючки різноманітні. Отаких суконь на тоненьких бретелях дуже багато, бачите, з червоними цінниками вже навіть. Футболочки також такі базові, приємні кольори. Ось, бачите, за 269 гривень. Є з чого тут повибирати, тому набрала я у примірочну багатенько речей, зараз покажу.
Ось які сумки плетені, 600 гривень яскраво. Зелена і така є ось, бачите, пісочного кольору. Ну, це більше як для пляжу вони. Ось біленька така є. 500 гривень. Так, ось цей сарафанчик я поміряю. 830 гривень. І тут рожевий зараз підберу щось на примірку. Це такий колір рожевий, але дуже світлий, мені не подобається. Такий більш спортивний стиль. Шортики 560 гривень. Бачите, такі, як наче спортивні. Ось футболочка 290 гривень. За ціною вона 830 гривень. Така вся у візерунках. Тканина взагалі не мнеться. Дуже легенький сарафанчик на тоненьких бретелях. Дивіться, до підлоги тканина струїться, гарні відтінки, тут рожеві і бірюза, принт огірки. Бачите, самий простий, ще там тонесенький такий поясок позаду я зав'язала, але в принципі вона гарно приталена і так. Ручка Linen Blend, розмір L, 600 гривень, без знижок, 55 льон, 45 віскоза. Якщо треба плечі прикрити, така коротка сорочка з коротким рукавом. Накинути як варіант, ну, коли потрібно. Тканина класна взагалі. Можна, я думаю, це поліестер, але він такий приємний. Розмір L я приміряла, ну так як я і думала, 100% поліестер. Ну він приємний, до речі, такий. Так, шорти зараз зі знижкою, бачите, 529 гривень, приємний колір. Це розмір 40 я приміряла.
Рожевий такий не дуже яскравий. За складом тут 50 льон і 50 віскоза. Так, тепер ця сорочка світла з шортами. Це шорти я взяла, така сама тканина, і брюки також поміряю. Поєднання такого дуже сильно колиться льон, відчувається. Можна було менше за розміром взяти цю сорочку взагалі. Також безрукавка біла, коротенька під ці шорти. Ось ось, бачите, вона закоротка, дуже коротенька. Так, у розмірі L, якраз за розміром мені було добре. О, дивіться, тут знижка 379 зараз гривень коштує, а за складом 100% бавовна. Так, ще безрукавка такого лавандового кольору. Мені подобається поєднання цих кольорів. І подобається те, що тут є комірець взагалі. Два таких гарних відтінка, рожевий та лавандовий. Мені подобається, як вони поєдналися між собою. Ця жилетка 629 гривень з червоним цінником. Бачите, розмір S. Мені малий. Склад 55 віскоза, 45 льон. Так, і жилетка з такого ж самого матеріалу, але вона лишилася тільки у розмірі S. Більше розмірів, на жаль, немає. Вони вже, ці жилеточки, тут давно були. Ну, от. Це з шортиками, тепер з брюками. Linen Blend написано, 929 гривень. Вони без знижки зараз. Так, за складом 51 це віскоза, 49 це льон. Так, брюки можна було і менші взяти. Вони якось отут широко, а донизу навіть завужені трохи. Такий діловий більш комплект цей. Хоча зараз ці жилетки актуальні, їх носять у повсякденному житті, просто не обов'язково до офісу. Так, з цим лавандовим, з лавандовою безрукавкою, ну також дуже добре. Подобаються мені ці кольори. Симпатично. Ці брюки, там ще й жакет є, вони також доволі довго вже висять. Мені здається, з початку літа або навіть з весни. Так, сині ці за 1100 гривень. Ну, така смужка, наче срібляста, сіренька. За складом 54 віскози, 23 це льон. Є навіть трохи 5% поліестра. Ну, це, мабуть, оці якраз прострочки можуть бути. Ось іще взяла темно-синю смужку, там така смужка срібляста. Вони, до речі, дуже довгі. Це так, якщо їх купувати, треба там ще, бачите, низ підгинати або нести в ательє. От з цим кольором також гарно, мені подобається.
Тонесенькі смужки за розміром якраз. Тут уже по бедрах вони не висять. Ну, а низ, бачите, він також широкий йде, ну і довгий дуже сильно. Темно-сині оці брюки дуже гарно з білим верхом. На контрасті симпатично, доволі таки симпатично. В принципі, якщо потрібно накинути, можна ось таку сорочку. Воно до смужок так трохи підходить. Цих брюк не було раніше, як я заходила, це нові. Брючки світлі, приємні. Linen Blend. Знижка 600 зараз гривень, коштували 1000. За складом 54 це льон, 46 віскоза. Так, і ще брюки, які я взяла. Тут розширені вони від, бачите, зверху самого, це таке дуже на високий зріст, бо треба це все відрізати довжину по собі. Тут також тоненькі смужки, сіренькі такі, натуральний колір. І сюди я також білу цю безрукавку поєднала, і оцю сорочку можна як окремо, так як другий слой також. Довгі ці такі брюки, навіть довші, ніж оці сині. Так, безрукавка біла, ціна 200 гривень. 94 бавовна і 6 еластану.
Ось таке відео сьогодні в мене вийшло, насичений шопінг. Дякую, що додивились його до кінця. Якщо вам сподобалось, буду вдячна за вподобайку та коментар у підтримку каналу. Бажаю усім гарного шопінгу, цікавих знахідок та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!